Вправа 1377. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильна? Знайди всі випадки. Ну що ж, почнемо. Дивимося, у першому завданні написано у нас 9,2, потім зірочка. Це дорівнює 9, наближено 2. Коли так буде? Ну, якщо у нас розряд, до якого ми округлювали, не змінився, а зірочка у нас стояла після цього розряду, то лише тоді це буде, коли замість зірочки стоїть число 4 і менше. Цифра 4 і менше, тобто 0, 1, 2, 3, 4. Записуємо так і тоді запишемо. Пишемо оскільки розряд, до якого округлювали, не змінився, то пишемо замість або то зірочку пишемо, можна замінити цифрою. Ну і пишемо 0, 1, 2, 3, ну і останнє 4. Є. Давайте я навіть підкреслю цю зірочку, тобто ми аналізуємо, якщо ми округляємо до десятих, то аналізуємо соті частинки, і відповідно зірочка тоді має бути 4 і менше, або 0, 1, 2, 3, 4. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 72 цілих, потім іде зірочка 3, округлено до 73. Тобто нас округлили до цілої частини. Якщо до цілої, то аналізувати треба то, що скільки в нас є десятих, а це зірочка. Ну, у нас було 72 цілі, а стало 73 цілі. Тобто кількість у нас десятих, кількість у нас одиниць збільшили на одиницю. Якщо так, то замість зірочки там обов'язково має бути або цифра 5 і більше. 5, 6, 7, 8, 9. Так і запишемо. Оскільки пишемо розряд, до якого округлювали, Округлювали. Збільшився на одиницю, або просто збільшили на одиницю. Пишемо то зірочку можна замінити, пишемо цифрою. Ще раз, коли ми збільшуємо вгору, збільшуємо кількість, це коли у нас після цього розряду стоїть цифра 5 і більше, пишемо 5, 6, 7, 8 і 9. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 15,0, а потім зірочка у нас округлили до 15,0. Якщо округлили до десятих, аналізуємо соті. Тут у нас зірочка. Якщо у нас розряд цей не змінився, було 0 і залишилось 0, то це означає, що після цього розряду стоїть цифра, яка 4 і менше. Тобто так і записуємо, що ми можемо в цьому випадку замість зірочки записати тоді цифру 0, 1, 2, 3, 4, як у першому випадку. Пишемо тоді, оскільки розряд, до якого округлювали, не змінився, пишемо то. До речі, і тут треба поставити кому, до якого округлювали. Так. То тоді пишемо зірочку. Можна замінити цифрою. Ну і записуємо ще раз, яка цифра, щоб ми не змінювали. Розряд має бути 4 і менше, то пишемо цифра 0, 1, 2, 3 і 4. Є.
Так, переходимо до четвертого завдання. Тут дещо по-іншому. Дивіться, 11 зірочка, потім 72 соті округлили до 120. Ну, якщо округлили до 120, це округлили до цілої частини. Тобто нам треба аналізувати, скільки в нас десятих частин. 7. 7 це означає, що кількість у нас тоді одиниць треба збільшити на одиницю. І у нас збільшили цю кількість одиниць на одиницю і отримали 120 одиниць. То скільки у нас там було 119 одиниць, то тут у нас була цифра 9. Спробуємо це записати, пишемо тоді, оскільки після розряду одиниць, записуємо так, є 7, пишемо десятих, то кількість одиниць при округленні збільшили на одиницю. Ну, якщо так, то виходить тоді, що зірочка у нас можна замінити цифрою лише 9. Я напишу скорочено, тоді зірочка це цифра 9. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 19 цілих, а потім зірочка наближено дорівнює 19. Ну що ж, виходить, що округлювали в нас до одиниць, кількість одиниць у нас не змінилась, то зірочка, звичайно, яка стоїть після одиниць, це може бути тільки 4 і менше. Записуємо тоді, як в першому завданні, пишемо оскільки розряд, до якого округлювали, не змінився, то пишемо зірочку можна замінити цифрою Ну що ж, отже, ми не змінювали кількість одиниць, то ми пишемо цифрою 0, 1, 2, 3 і 4. Є. Ну що ж, переходимо до наступного, шостого завдання. Бачимо 19 цілих, а потім зірочка, округлили до 20. Округлювали в нас до цілої частини. Тоді дивимося, скільки у нас тут є десятих. Десятих у нас зірочка. Число, розряд, до якого збільшували, він збільшився на одиницю. Було 19, а стало 20. Якщо так, то це було лише тоді, коли після цього розряду стояла така цифра 5 і більше. Тобто записуємо, оскільки, пишемо, розряд, до якого округлювали, збільшився чи збільшили на одиницю, пишемо, то пишемо зірочку, можна замінити, пишемо цифрою. Ну що ж, отже, 5 і більше, то пишемо 5, 6, 7, 8 і 9. Є. Переходимо до наступного сьомого завдання. Бачимо 7 зірочка, а потім 13 сотих округлили до 72. Ну що ж, дивіться, округляли у нас до цілої частини. Аналізуємо, скільки в нас десятих. Тут 1 десята. Ну, якщо у нас 1 десята, то це означає, що кількість цілих частин у нас не зміниться. І отже, зірочка у нас тут тільки двійка, тобто 72,13 округлили до 72. Так і запишемо. Пишемо, оскільки після розряду, до якого округлили, До якого округлили, пишемо, є цифра 1, записуємо, то розряд одиниць не змінився. Так. Добре. То наш цей розряд, який округлили до одиниці, не змінився. То якщо після у нас дві одиниці, то і тут у нас буде дві одиниці. Пишемо тоді. Записуємо зірочку. Це цифра лише 2. Є. Переходимо до наступного восьмого завдання. Бачимо 0,13, потім зірочка, потім знову 13. Округлили до 0,14. Ну що ж, якщо округлили до сотих, то тут грає роль, скільки в нас є тисячних. Тут у нас зірочка тисячних. Ну, ми округлили вгору, тобто кількість у нас сотих зросла. То зірочка, тоді кількість тисячних, це могло бути тільки цифра 5 і більше. Так і записуємо, оскільки пишемо розряд, до якого округлювали, пишемо збільшили на одиницю. Давайте спробуємо тут втиснути. Збільшили на одиницю, то пишемо зірочку можна замінити цифрою. Отже, цифра там може бути 5 і більше, тобто пишемо 5, 6, 7, 8 і 9. Є. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран всі 8 розв'язків, треба записати відповідь до кожного. Ну, давайте будемо записувати. Ось тут у мене справа є місце. Записуємо тоді, я почну зверху, пишемо відповідь. В першому завданні, отже, у нас цифри 0, 1, 2, 3, 4.
В другому завданні записуємо у нас 5, 6, 7, 8, 9. В третьому завданні записуємо у нас 0, 1, 2, 3, 4. В четвертому завданні у нас тільки цифра 9. В п'ятому завданні записуємо 0, 1, 2, 3, 4. В шостому завданні у нас 5, 6, 7, 8 і 9. В сьомому завданні тільки цифра 2. І останнє в восьмому у нас 5, 6, 7, 8 і 9. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на аналіз округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.